Всім привіт! Хотів би ще раз вам подякувати за таку активність, за такий ріст. Нас вже 579. З кожним днем у нас все більше і більше. Хто не знає, на каналі мене проходить розіграш, можна сказати, міні-розіграш. 3 серпня я виберу рандомного переможця, і тоді ми з ним зв'яжемося в Steam. Я відправлю, подарую йому карту в Steam на 500 гривень або куплю якусь гру, яку він побажає. Це побажання. Так що приймайте участь. Правила там не складні. Просто бути підписаним на канал, поставити лайк і написати "приймаю участь". А зараз я би хотів показати вам, бо дуже багато людей, бачу, панікує і пишуть мені під відео в коментарях на рахунок відео, як грати на корейському сервері або підтвердження номер телефону. І там, і там я показую, як можна прив'язати номер телефону, не використовуючи свій, тому що українські номери зараз, на жаль, не пускає. Там я показав, що через інші сервіси можна прив'язати телефон і без проблем почати грати. Дуже багато людей писали мені, що а як буде обнова, треба буде підтвердити свій номер телефону і що робити, а ти даєш таке, що люди позбавляться своїх аккаунтів і так далі. Не розумію, в чому тут проблема, якщо чесно. Давайте я наглядно вам все покажу. Ось моя сторінка в NCSoft. Мій номер телефону, це ще я прив'язав канадський, закінчується 0228. Коли прийде якесь підтвердження мені на мій телефон, що треба підтвердити, що це мій телефон і моя сторінка. Ось ми знаємо, що цей номер канадський, знаємо, що цей номер закінчується на 0228. Переходжу в цей самий сервіс, в якому я був. Вибираємо канадський номер. Шукаємо, щоб було 228. О, ось він. Все. Тоді найбуде, от я зараз натисну, щоб поміняти номер телефону. Воно каже, що відправило мені код на мій номер. Я переходжу на цю ссылку, ось це мій номер телефону. Натиснути кнопку. Все. 807, 807, код прийшов. Я підтверджую номер телефону чи скидаю номер телефону і цей.
І продовжую грати взагалі без проблем. Не розумію, чому люди почали так хейтити цей спосіб, що люди повтрачають аккаунти, і я якусь дурню вам раджу. Тим більше, я впевнений, що в скорому часі, ну, якщо глобально думати, десь може за півмісяця, може за місяць, вони по-любому пофіксять цю штуку, що не можна прив'язати українські номера, і можна буде таким способом поміняти собі цей американський номер, чи який у вас там, на ваш український. Взагалі без проблем. Так що, хто переживає, хто панікує, хто кіпішує, що у вас може просто аккаунт пропасти, на якому ви награли купу часу, думаю, це не варто, тому що номера нікуди не пропадають, номера в цих сервісах так і залишаються. Ну, номера так і є, так і висять тут. Так що, хто там реєструвався, можливо, коли виправлять цю всю фігню, буде купу народу заходити на цей сайт і реєструватися. Вас не буде пускати. Окей. Але, наприклад, я зараз в 8 ранку це записую, мене пускає, ну, через раз пускає. Раз пускає, два рази підряд пускає, раз не пускає. Тут от зараз не буде. Не пустило, бо limited. Просить почекати 30 секунд. Перед цим пустило два рази підряд. Ну, але ж подивитися свою пошту на цьому номері можливо, все ж таки, можливо. Так що, будь ласка, спокійніше до цього відносьтеся. Ніхто у вас нічого не заблокує, ніхто у вас нічого не вкраде, і ви спокійно зможете продовжити грати на своєму аккаунті. Тим більше, навіть якщо так, всі ж ми, до речі, ще раз обновлю, всі ж ми плануємо зараз перейти на глобал, як він вийде. Тоді, ну, до цього часу, до того, як вийде глобал, я сумніваюся, що вас попросять перевірити аккаунт знову. Це всього лиш місяць. Люди казали, які купляли корейські аккаунти з корейськими номерами, що там за півроку чотири рази їх просили, чи як там обновити свій номер телефону, щоб продовжити грати. І вони якимись там костелями це робили. Ну, тут не знаю. За місяць часу сумніваюся, що вас вже всіх попросять обновити номер телефону. До речі, зайшов з іншого браузера, нажав обновити, воно зразу мені обновило з цього браузера. Перейду назад на цю.
О, і тут пустило. Так що я не знаю. Користуйтесь, не переживайте, все буде окей. Тим більше, скоріше всього, цим користуються більше тільки українці, я так розумію. Ну, зараз в даний момент, щоб пограти в Throne and Liberty. По факту тут тільки ну, це американські номера, канадські. Якщо ви десь зранку будете пробувати, або навіть в обід, це в них плюс-мінус скільки там, годин 7 різниці з нашими. Тобто, якщо ви десь, наприклад, в 10 ранку будете пробувати, то у них буде третя ночі. Я сумніваюся, що в третій ночі хтось буде перевіряти цей номер телефону. Так що я думаю, у вас є всі шанси обновити свій аккаунт в NCSoft. Ось таке от відео. Дякую, хто подивився. Пишіть свої коменти, що ви думаєте на рахунок цього. Якщо чесно, я взагалі не переживаю, що в мене може пропасти аккаунт. Як мінімум з двох причин. З першої, я вам тільки що показав, що це можна зробити. Я за хвилин 10 рази скільки, 4 обновив. Два перед тим, один раз перед відео, один раз на відео, і тільки що в Google Chrome і в Opera ще по разу обновив номер. Просто, ну, за 10 хвилин 4 рази, і це я не тикав постійно. Так що, думаю, якщо потрібно буде, то шанси є. А так, дякую, хто дивився, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коменти, це допомагає моєму каналу. Ще раз вам дякую за таку сильну підтримку і до зустрічі в нових відео.